Добрий день, дорогі колеги! З вами нарешті Ольга Гузь, але не на вебінарній платформі. Сьогодні у нас велика справа. Ми готуємо окопні свічки для наших воїнів-захисників. Цим займається весь колектив нашої школи. Хочу показати вам ті невеличкі ноу-хау, до яких ми дійшли. Можливо, ви захочете у себе в громадах, в своїх колективах виготовляти ці свічки. Ідеально свічка виготовляється ось з таких баночок з-під кукурудзи і горошку 8 сантиметрів. Чому? Тому що це та висота, яка забезпечує повне вигорання. Накручується всередину рифлений картон, який на зрізі має, ось я ближче показую вам, має ось таку хвилясту лінію. Сюди буде заливатися гарячий парафін. Для того, щоб свічку зробити, ми беремо гнотик приблизно ось такої довжини. На таку свічку ріжемо полоси картону 6,7 сантиметра, тобто 67 міліметрів. Тепер, щоб гнотик не висмикувався, ми його закріплюємо ось так і починаємо скручувати. Ось видно мене, да? Скручувати картон для того, щоб розмістити його у свічечку. І так, це буде забагато, я зараз відірву. І ось іще забагато, трішечки відірву. І тепер я його запихаю сюди в цю ємність. Вона у нас виходить десь на сантиметр не доверху. Чому саме так? Тому що коли заливається парафін, він трішечки піднімає картон, і коли виходить от тут такий горбочок, свічка, нагрівачка перетворюється на димовуху, від якої хлопці будуть чхати і кашлять. А нам потрібно, щоб вона давала тепло, щоб вона давала можливість трішечки освітити бліндаж, окоп, погріти руки, можливо, погріти навіть, підсушити взуття, тому що така свічка, вона горить приблизно 2,5-3, а то і більше годин, залежно від того, наскільки вона широка. Як ми працюємо з парафіном? Я запрошую мого колегу Володимира Петровича. Ось у нас тут є дві електроплитки. На одній гріється чайник, в який ми закладаємо шматочки парафіну. Ось шматочки парафіну. Ми його замовляємо в Житомирі. Я дам Координати пана Геннадія, у якого можна придбати оптом парафін по 120 гривень за кілограм, тому що середня ціна по Україні від 170 до 150 гривень. Парафін дуже гарно плавиться, шикарний. Що ми робимо для того, щоб свічка просякли ось ці всі картонні рифлення, щоб вони просякли добре? Наш Володимир Петрович придумав, що треба свічки, які під заливку, прогрівати, тому що парафін така штука, яка дуже швидко застигає. І тому ось на другій електроплитці в такій сковороді жаряться наші свічки десь до температури 70 градусів. Потім, Володимир Петрович, покажіть, будь ласка.
Угу. Да, будь ласка, доброго здоров'я, шановні колеги. Для того, щоб протекло хорошо до самого дна, температура дійсно повинна складати на дні, бодай хоч, градусів 50-70. Тоді після цього розшарений парафін можна заливати. Для того, щоб виконати повну залівку, два рази закладається в чайник парафін. Чайник варто брати з носиком і брати його малірований, в принципі, алюміній теж підходить. Для заливки. Спочатку ми заливаємо з одного боку і поступово повертаємо по кругу, обходимо для того, щоб зайти одразу, ну, якби атакувати кожну точку, кожний сегмент. Після того, як ми саме проводимо повну залівку, не зупиняємося до тих пір, поки не з'явиться, ну, очно, що воно зайшло, пройшло повністю все.
Рідину бачимо зверху.
Все. І тепер ми даємо настоятися, але воно впитає, бо папір гарно впитує цей матеріал. І відповідно нам ще разочок треба буде залити.
Ми вже бачимо, як воно просідає.
Після цього ефекту.
Ось бачите, є вже свічки для другого підливання. Ось утворюються такі пустоти, які потрібно буде пролити іще трішечки, і тоді свічка готова. Ну, ось таку справу ми робимо, дорогі колеги. Волонтери весь час на зв'язку з нами. І якщо ви не маєте можливості самі виготовляти ці свічки, я буду рада вашій допомозі для того, щоб ми могли придбати парафін, бо це дорога штука. Я тепер прошу нашого оператора розвернути камеру і показати, як працюють наші вчителі, працівники школи. Тобто тут уже команда, яка весь час змінює один одного, тому що важка робота, але вона надзвичайно потрібна. Під цим відео буде розміщений телефон пана Геннадія в Житомирі для тих, хто хоче готувати ці свічки, виготовляти ці свічки у себе на місцях. І я Вибачте за моє нахабство, але розміщу і номер свого телефона, і номер своєї приватовської картки. Хто захоче пожертвувати якісь кошти нам для придбання парафіну. Всі ви мене добре знаєте, жодної копійки нікуди не піде, як то кажуть, наліво. Звітність буде через Дмитра Олександровича на сайті зарубіжної літератури. Будь ласка, покажіть наших дівчат, як вони працюють, як вони накручують. Я буду говорити. Ось це всім велика вдячність. Ну, наш колектив, він дуже потужний волонтерський колектив. З перших днів війни ми допомагаємо, як і ви всі, чим можемо. Тому щиро всім дякую за допомогу і сподіваюся, що коли наша найочікуваніша мрія здійсниться, тобто коли наш народ виборе перемогу, ми з вами зустрінемося ще і на вебінарній платформі, і я приготую вам смаколики літературні. Разом до перемоги! Люблю вас, бережіть себе, до зустрічі!
Це.